Про Довбуша та його любов до жінок і гір. Саме така сюжетна лінія віднедавна прикрашає віконниці покинутого молочного кафе. Свіжу експозицію, що прийшла на зміну намальованим тут раніше коровам, усього за годину створили двійко місцевих художників. Ліва частина виставки – справа пензля Яреми Стецика. На чималих полотнах він утнув весільні портрети гуцулів із незмінними пісенними цитатами.
Я мав на увазі, що просто хлоп з дівкою чи з жінкою має такий ряд, фотосесія така ніби. Чи то передшлюбна, чи то вже сімейна, ну таке. Ну я собі мав на увазі, у мене завтра 16 років моєму шлюбу, то я собі так якось, знаєш, вже потім, коли здалека дивився, то бачу, десь що щось в тому є.
Праворуч закоханих горян нові творіння Петра Буяка. Це вже, власне, і є сам Довбуш та його короткі життєві історії. А по центру експозиції спільна робота обох митців. Легендарний опришок в оточенні півсотні дітлахів.
Довбуш – то якась така культова фігура у Івано-Франківській області. Це як Супермен, якийсь там Чоловік-паук, а тут у нас Довбуш. Ну, кожен у нас свій герой. Ну, він такий цілеспрямований, непередбачуваний насправді. Ну і такий в нього є щось таке. Ну, хитрий, він хитрий. Довбуш то є хитрий чоловік.
А поки івано-франківців звикатимуть до нового обличчя так званої молочки, Петро із друзями задумали взагалі перетворити її на вуличну галерею. Мовляв, імпровізований центр сучасного мистецтва від Буяк Пензел повинен розбудити місцевий художній світ і водночас показати, чи готовий Станіславів до чогось нового та нетрадиційного.
За сьогодні надзвичайно багато, шестеро чоловік. Шестеро чоловік відвідали виставку, були приємно здивовані. Ну, насправді, 6, 7, 8, 10 – це не має значення. Дуже класно, що це є, що хлопці працюють, роблять оце все просто так. І красота, красота. Я думаю, зараз літо всіх оживило після цих подій.
Як довго у віконницях вуличної галереї мешкатиме Довбуш, його творці наразі й самі не знають. Кажуть, можливо, за місяць надумають знову оновити експозицію. А поміж тим заманюють до експериментального центру мистецтва виставляти свої роботи й нових авторів. Потрапити сюди можна без черги, попереднього запису та плати, було б бажання.